Бажаю здоров'я, дорогі українці. Сьогоднішній день головне — відбувся обмін. І це перший етап найбільшого обміну, про який домовились в Туреччині. Фактично єдиний значимий результат зустрічі в Туреччині. Все інше росіяни блокують. Поки що блокують. Але повернення наших людей – це, це саме те, заради чого ми завжди працюємо. Обов'язково повернемо всіх. Кожен наш громадянин, кожен український військовий і цивільний, всі українські заручники, яких утримують в Росії. Ми всіх їх маємо визволити. Сьогодні вдома майже чотириста людей, триста дев'яносто – це військові та цивільні. Завтра і післязавтра теж наступні етапи. Формула тисяча на тисячу. Я вдячний всім і всій нашій команді, яка залучена до реалізації обміну. І обов'язково дякую всім нашим воїнам на фронті, які забезпечують поповнення для України, саме обмінного фонду. Також хочу подякувати сьогодні нашим правоохоронцям за те, що додають в обмінний фонд російських диверсантів та колаборантів. Важливо, що Україна повертає своїх. Дякую всім в світі, хто нам допомагає.